Сьогодні у нас 6 жовтня. На дворі сонячна погода, трошки вітер заважає. Не знаю, як вийде це відео зняти чи ні, але спробую. Зараз я знаходжусь біля сорту яблук Флорина. Ось такий мають чудесний вигляд. Із оцим пруїновим нальотом. Дуже цікаві, смачні яблука. Зараз будемо збирати. Сьогодні я буду декілька сортів збирати, тому що 3 дні підряд у нас були дощі, і води вляло стільки, що ось бачите, за сіткою у сусідки вода просто стоїть практично на уровні з землею. І у мене так само там у ямках з виноградом також стоїть вода. І оця яблунька, я хотів ще показати, що наскільки земля стала рихла, що ця яблуня просто ворушиться прямо з землі. Це якийсь ужас. Я її трошки підв'язав, звісно, тут такими шнурочками. Тому хочу саму першу її розгрузити, щоб хоча б цим самим надати їй, щоб вона легше себе почувала. Тому що вітер її дуже так туди-сюди тягає, то ще коріння там пообломує. Треба буде її крепше закріпити. Но яблука просто, просто офігенно виглядають. Не можу сказати, що прям там яблука вже такі на п'ятірку за п'ятибальною системою, але те, що вони імунні, то дійсно вони входять в п'ятірку, мабуть, кращих по імунності. Нічим не хворіють. Від плодожерки, ну, я, звичайно, обробляв весь садок і від плодожерки, і від хвороб. Але, ну, бачите, яблука всі чисті. Що цікаво, що ось у цьому місці знизу є ось такі яблучка, які, мабуть, грамів по 80 будуть. Маленькі. До речі, можливо, у мене трохи голос змінився, то ми зараз хворіємо. Я вже трохи відхворів. На днях підтвердився коронавірус. І це трошки мене розчарувало, але нічого. Температуру 39 збили. Зараз температури нема. Так що я думаю, що все буде гаразд.
От зараза, крепко тримаються, не можна навіть зірвати. Отакі яблучка. На вигляд на дереві <laughs> фіолетові. Ну, тримаються доволі таки міцно, що, мабуть, вони б ще могли б повісити до місяця на дереві. Хоча не бачу в цьому ніякого сенсу, тому що постійно дощі, дощі, яблука можуть почати гнити, тому що після того, як вони вже набрали розмір десь як, ну, більше, так скажем, горіха, то я їх ні разу не обробляв, тільки кальцієм. Так, ну що ж, зараз я обірву ці всі яблука і покажу, що в мене вийшло, тому що однією лівою рукою мені дуже незручно їх обривати. Ось яка красота. Так, обірвав я всі яблуки з сорту Флорина. І результатом я дуже радий. Два повних відра гарненьких відбірних яблучок. Лише тут одне є чуть-чуть якесь пошкодження. А так усі гарно закрашені. І тепер мені потрібно їх завести і висипати в ящик. А потім підійдемо до іншого сорту. Наступний сорт яблук, який я буду сьогодні збирати, це Ренет Симиренко. Ось такі має блискучі на сонці плоди. Плоди дуже гарні. І так як на мене, то ці яблука навіть із зав'язаними очима не спутаєш ні з яким іншим сортом. Ну, це на мій погляд так здається, тому що смак їх дуже відрізняється від всіх інших сортів. Так що будемо зараз обривати. До речі, після цих дощів на цьому сорті появляються отакі різноманітні цяточки. Тому, мабуть, все-таки в наступному році, на початку вересня, все ж таки я ще зроблю легеньку обробку від хвороб. Можливо, яблука будуть більш чисті і тим більше біопрепаратами, щоб хімію не використовувати. Так, ну що, обриваю. По закінченню покажу, що в мене получиться. Думаю, що ці два відра будуть також наповнені. Ось така красота. Ось в цьому місці повністю все обліплено, як гірлянда.
І яблук набагато більше, ніж в тому році. Яблуня дуже, дуже-дуже, так скажем, відновилася. У неї є ось отакі прирости, мабуть, більше метру. Гарно вкоренилася, але я дивлюся, що під натиском цієї ваги вона вже почала ось сюди тако завалюватися. Тому також треба їх убирати. Щось мені не подобається ця коренева система. Або в мене дуже погана тут земля, що коріння не держить. І дерево якесь таке виходить хитке. Так, ну що, обриваю. Обірвав я і цю яблуню. І, як кажуть, стабільність – це краще за все. Вийшло в мене також рівно два відра гарних відбірних яблук Ренет Симиренко. Що помітив, коли збирав, що оці плодоніжки коротковаті, і вони тут обриваються. Ну, я думаю, що це невелика проблема. І думаю, що саме оцей сорт то буде лежати без проблем. Що ж, зараз також завезу ці два відра, висиплю в ящик та повернуся ще за одним сортом. Є отакі в мене ящики, закупив я собі їх близько 30 штук. І оце в ці ящики я складаю яблука. Що цікаво, що у цей ящик влазить майже отаких два відра. Коли повністю викладаю, то виходить навіть трошечки, так скажем, з гіркою. Так, ну ось бачите, цілий ящик, навіть трошки з такою горкою получився, що якщо зверху поставити інший, то вже деякі будуть навіть заважати. Так що зараз відправляємося за наступним сортом. Так, тепер я знаходжусь біля третього сорту. І скажу так, що я думав все-таки, що це виявиться чемпіон, але я продегустував чемпіон і продегустував цей сорт. І оказалося, що ні. І оскільки ці яблука, я б сказав, що схожі на сорт Топаз, але в них все-таки є якась невеличка відмінність, то мені здається, що це сорт Рубінола. Я заказував Пінова, а мабуть, той садовод, який викопував саджанці, він щось лоханувся, щось задумався і просто перепутав Пінова Рубінола.
Тому що з піновою тут і близько нема нічого. Пінова має яблучко бути таке продовгувате, а це плоске. В основному всі яблука такі, ну не можна сказати, що вони плоскі, але такі кругло-плоскі виглядають. Тому зараз я також буду їх збирати, ці яблука. Мають вони кислинку. Скажу так, що на даний момент, якщо їх спробувати, то смак буде кисловатий та несмачний. Тому нехай полежать, а тоді вже можна буде зробити якусь достойну оцінку цьому сорту. Но яблука дуже гарні, файні. Є довольно такі величенькі. З цієї сторони он таке грам, мабуть, буде більше 200. Ось яке яблучко гарне. Так що зараз збираю і складаю. Наступна яблунька обірвана. До речі, не сказав, що цій яблуні 4 роки. А врожай на ній вже вражає. Можна сказати, що майже 2 відра. Стабільність. Так що зараз завезу ще ці 2 відра, висиплю в ящик та повернуся ще за одним сортом, тому що погода, можливо, через день-два знову не дасть збирати врожай, і врожай, як я вже казав, може почати гнити. Наступна яблуня аж світиться на сонці, настільки жовті плоди. Я б сказав, навіть такі аж золоті. Я вже знімав в тому році відео про цей сорт. Я думав, що це Голден Делишес, але мене обманули. Яблуко схоже дійсно на Голден Делишес, але це щось інше. І за смаком також воно не похоже на Голден Делишес. Потім в підвалі я покажу справжній Golden і цей, і в наступних відео. І побачимо візуально, що ці два сорти повністю відрізняються. Так, ну що, буду обривати. Тут небагато, можливо, ведеречко буде з цієї яблуньки. Хоча яблука гарні, гарні. Ще одна яблуня обірвана. Це також п'ятирічка. І вийшло в мене приблизно 1,5 відра. Тому зараз, мабуть, я ще підійду ось до цієї яблуні, якою я в цьому році розчарований. Це сорт Муцу, але найбільше яблуко ось грам 150. Всі інші яблука дуже маленькі.
Ось такі є взагалі тут грам по 60-70. Не знаю, чому вона ця яблуня в цьому році така неважна, але все одно прийдеться обірвати. Так що, да, ще хочу показати. У мене ще ось один сорт є такий цікавий, який я теж думав, що це, можливо, Муцу. Яблука дечим схожі, але щось розміру також вони не набрали. Ось навіть таке є подовжене яблучко. Цікаво. Тут ось це 4 плода. І ось найбільше. Ну, чимось трошки схоже. Дерево схоже, листи, гілки. Це на ММ106, а те попереднє деревце на 54-118. Ну, це, мені здається, саме по собі якось так краще розвивається. Тут листя більш таке гарне, темно-зелене. А на цій яблуні незрозуміло. Якесь воно таке все припаляне. Хоча я весь садок обробляв одними і тими ж самими препаратами. Тому не зрозуміло, в чому справа. Так, ну що ж, на цьому я оце дориваю і буду закінчувати на сьогодні, того що я вже трошки втомився. Можливо, навіть знову температура піднялась. Так що всім гарного дня, не болійте і до наступної зустрічі.